Так, ну і показали, просили показати, верніше, <clears throat> сушку. Яка в мене сушка. Ну, дивіться, сушка проста. Коротше, стіл, довжина стола 4,50 і ширина стола 175, метр 75. Сітка. Це я в людини відкупив. Ну, оце цю сітку, бо я привіз 4 сітки, але одну сітку я таки відкуплю. Бо, ну, за оцей лист 100 доларів. За цю сітку. Ну, коротше так. Боковини. Це колись, ну, радянська шафа. Ось так боковини. Тут, внизу. Ну, те, що від шафи, коротше, було, та й. Чи що було, коротше, тим і вклеювалося. Тут виходить скло. Це із душової кабіни розібрав так же само. Так же само ось там скло. О. Ну, зимою все одно я буду розбирати <clears throat> отамого, то потрібно проклеїти якоюсь, ну, це є навіть блискучою утеплителем тим, щоб трошки зберігалося під сушкою тепло. Висота борта 20 см від сітки до цього, до краю. 20 см, так? Під столом від землі до дна сітки 45 см. 45 або 50, я чесно не пам'ятаю. Ну, в таких рамках. На землі я нічим не бетонірував. Просто там земля і все. І, ну, нема нічого.
Насіння я не мию, тому що як вода туди не збігає і все. По периметру пропіняна пінею, ну, все класно. Тепер столом все зрозуміло. Сушка, топка, верніше. Така ну, електродвигун або 2,2, або 3 кВт. Така турбіна. Це я не знаю, десь на металоломі коли знайшов. Я не знаю, чи з якоїсь сівалки, чи з чого. Ну, коротше, дме капітально. Потім зробив, верніше, я віддала мені людина була. Отаку, це в нього, ну, також коли я займався гарбузами. Це в мене тут було все обмуровано, але як я вирішив був топити дровами, хотів, тут достроїв, отак покажу, достроїв отак плиту. І щоб топити, ну, результат трошки не був такий, як результат, тому що мало задимало туди вогня. Тут який принцип, навіть і в цієї людини був, що вогонь гріє труби оці, а вже повітря продуває скрізь трубу і заганяє тепле повітря туди. Ну, щоб оце все діло не втрачувалося тепло, я обмурував оцю бочку. Тут така зварена десь, я не знаю, мабуть, метр 10 довжина труби. І їх там, ну, дуже багато. У мене там на відео, десь на каналі є відео, як початок експеримент сушки на агро чи пілетами, чи не пілетами, а пілетною горілкою. О. Ну і таке. Сушив я газом. Зроблені ось його такі підгорелки, встромлялися горелки з двох сторін. Воно як там. І <clears throat> горелка горіла, вогонь, получається, заходив у ці труби і повітрям заганялося тепле повітря під сушку. Ну, стандартно, так як у всіх сушка, тут немає нічого. Це. Але в подальшому то планую оце все розібрати. І таке до Доробити свою цю на дровах, зробити її, обшити і поставити на дровах. Тільки її поставити не всередині отутого, а поставити десь на дворі, а сюди додати сушильного стола, тому як, ну, як показала вже практика, що його трохи маловато. Так що якось так. Ну, от така сушка, такий сушильний стіл.